Вітаю, шановні 11 клас, на уроці.
Вітаю, шановні 11 клас, на уроці з історії України.
Сьогодні ми розглянемо економічний аспект доби перебудови, провал реформаторських економічних зусиль і масові страйки шахтарів.
Сьогодні ми розглянемо економічний аспект доби перебудови, провал реформаторських економічних зусиль і масові страйки шахтарів.
Як ми вже з вами знаємо, на квітневому 1985 році пленумі ЦК КПРС було проголошено стратегічне прискорення соціально-економічного розвитку, яка передбачала розв'язання нагальних.
Як ми вже з вами знаємо, на квітневому 1985 році пленумі ЦК КПРС було проголошено стратегічне прискорення соціально-економічного розвитку, яка передбачала розв'язання нагальних проблем економіки.
За задумом керівників країни, програма прискорення передбачала докорінне оновлення матеріально-технічної бази виробництва на основі новітніх досягнень науково-технічної революції, оновлення змісту відносин насамперед в економічній сфері, досягнення якісних змін змісту праці матеріальних людей і здійснення активізації діяльності усіх
За задумом керівників країни, програма прискорення передбачала докорінне оновлення матеріально-технічної бази виробництва на основі новітніх досягнень науково-технічної революції, оновлення змісту суспільних відносин насамперед в економічній сфері, досягнення якісних змін змісту і характеру праці матеріальних і духовних умов життя людей і здійснення активізації діяльності усіх політичних, громадських, ідеологічних інститутів.
ідеологічних інститутів. Квітневому пленумі ЦК КПРС, це був 26-й з'їзд КПРС, було прийнято програму прискорення соціально-економічного розвитку,
На квітневому пленумі ЦК КПРС, це був 26-й з'їзд КПРС, було прийнято програму прискорення соціально-економічного господарського розвитку.
до 2000 року
За нею передбачалось до 2000 року
створити виробничий потенціал, що дорівнював би вже створеному за попередні 70 років.
створити виробничий потенціал, що дорівнював би вже створеному за попередні 70 років.
Також розв'язати традиційні соціальні проблеми, це продовольча, житлова, забезпечення населення товарами повсякденного вжитку і технічно переозброїти машинобудування на основі останніх досягнень НТР, активізації людського чинника.
Також розв'язати традиційні соціальні проблеми, це продовольча, житлова, забезпечення населення товарами повсякденного вжитку і технічно переозброїти машинобудування на основі останніх досягнень НТР, активізації людського чинника.
Ця програма була утопічною, вона свідчила про нерозуміння керівництва глибини соціально-економічної кризи, у якій перебувало суспільство.
Ця програма була утопічною, вона свідчила про нерозуміння керівництва глибини соціально-економічної кризи, у якій перебувало радянське суспільство.
Із червня 1987 року розпочалася реалізація програми Рижикова-Абалкіна.
Із червня 1987 року розпочалася реалізація програми Рижикова-Абалкіна.
Суть реформи виражалась в трьох С: самостійність, самоокупність, самофінансування.
Суть реформи виражалась в трьох С – самостійність, самоокупність, самофінансування.
Були прийняті про державне підприємство, про кооперацію, про індивідуальну трудову діяльність.
Були прийняті закони про державне підприємство, про кооперацію, про індивідуальну трудову діяльність.
Реформа Рижикова-Абалкіна передбачала переведення підприємств на госпрозрахунок, залежність заробітної плати від результатів господарської діяльності, сприяння запровадженню НТР, розвиток кооперативної форми власності та індивідуальної трудової діяльності інших.
Реформа Рижикова-Абалкіна передбачала переведення підприємств на госпрозрахунок, залежність заробітної плати від результатів господарської діяльності, сприяння запровадженню досягнень НТР, розвиток кооперативної форми власності та індивідуальної трудової діяльності і інше.
Проте непослідовність реформи краху.
Проте непослідовність реформи призвела до її краху.
У червні 1990 року Верховна Рада СРСР прийняла програму переходу до регульованої ринкової економіки, за якою передбачала запровадження елементів ринкових механізмів і збереження значної частини сектору економіки.
У червні 1990 року Верховна Рада СРСР прийняла програму переходу до врегульованої ринкової економіки, за якою передбачала запровадження елементів ринкових механізмів і збереження значної частини державного сектору економіки.
В умовах повного розвалу господарського механізму і самого СРСР програма
В умовах повного розвалу господарського механізму і самого СРСР програма виявилась нежиттєздатною.
визначальною рисою перебудови в сфері економіці було прискорення. Для Реалізації цього завдання в 1985 році було скликано Всесоюзну нараду з питань науково-технічного прогресу.
Визначальною рисою перебудови в сфері економіці було прискорення. Для реалізації цього завдання в 1985 році було в Москві скликано Всесоюзну нараду з питань науково-технічного прогресу.
Її організатори були переконані, що запровадження виробництва сучасних технологій, досягнень, децентралізація промисловістю, підвищення матеріальної зацікавленості працівників дають змогу подолати кризові явища і забезпечити економічне зростання.
Її організатори були переконані, що запровадження виробництва сучасних технологій і технологічних досягнень, децентралізація управління промисловістю, підвищення матеріальної зацікавленості працівників дають змогу подолати кризові явища і забезпечити економічне зростання.
Проте чітка програма реалізації запропонованих новацій не була сформована.
Проте чітка програма реалізації запропонованих новацій не була сформована.
У партійно-радянському керівництві тривала боротьба між консерваторами та реформаторами, котрі по-різному трактували.
До того ж, у партійно-радянському керівництві тривала боротьба між консерваторами та реформаторами, котрі по-різному трактували прискорення.
Щоб підтримувати інтерес суспільства до перебудови, в державі періодично організовувались масові.
Щоб підтримувати інтерес суспільства до перебудови, в державі періодично організовувались масові кампанії.
Так, у 1980 році почалась кампанія з подолання пияцтва та алкоголізму.
Так, у 1985 році почалась кампанія з подолання пияцтва та алкоголізму.
Пияцтво та алкоголізм справді були серйозною соціально-психологічною проблемою, яка призводила до фізичної та моральної деградації осіб, залежних від спиртного,
Пияцтво та алкоголізм справді були серйозною соціально-психологічною проблемою, яка призводила до фізичної та моральної деградації осіб, залежних від спиртного, і негативно позначалась на виробничому процесі.
на виробництво. Проте з цими проблемами вели не продумано, і вони не дали відчутних результатів.
Проте боротьбу з цими проблемами вели непродумано, і вона не дала відчутних результатів.
Більш того, у Закарпатті та Криму були вироблені виноградники, зокрема унікальних сортів, що негативно позначились на становищі української виноробної галузі.
Більш того, у Закарпатті та Криму були вироблені виноградники, зокрема унікальних сортів, що негативно позначились на становищі української виноробної галузі.
Від зменшення продажу горілчаних виробів значні кошти втратив державний бюджет.
Від зменшення продажу горілчаних виробів значні кошти втратив державний бюджет.
Зазвичай в історії неодноразово показовим були випадки, коли заборона приносила більше користі.
Зазвичай в історії неодноразово показовим були випадки, коли заборона приносила більше шкоди, ніж користі.
І в цьому випадку поширилось самогоноваріння, цукор і дешеві цукерки стали дефіцитами, хоча міліція і вилучала самогонні пристрої, вживання алкоголю не зменшилось.
І в цьому випадку поширилось самогоноваріння, цукор і дешеві цукерки стали дефіцитами, хоча міліція і вилучала самогонні пристрої, вживання алкоголю не зменшилось.
Зросли наркоманії. Стало очевидним, що курс на прискорення не виправдав задекларованих завдань, посилилися явища, зросла тіньова економіка.
Зросли також наркоманія та токсикоманія. Стало очевидним, що курс на прискорення не виправдав задекларованих завдань, посилилися кризові явища, зросла тіньова економіка.
Відповідно, відповіддю влади стала боротьба з доходами, яка була розпочата.
Відповідно, відповіддю влади стала боротьба з нетрудовими доходами, яка була розпочата в 1986 році.
Нетрудовими доходами могли вважати будь-яку приватну ініціативу. Переслідували людей, котрі надавали різноманітні послуги з ремонту квартир, одягу.
Нетрудовими доходами могли вважати будь-яку приватну ініціативу. Переслідували людей, котрі надавали різноманітні послуги з ремонту квартир, пошиття взуття, одягу.
Вважали цю сферу своєю прерогативою. Однак високоякісно забезпечити її не могли.
Держава вважала цю сферу своєю прерогативою.
Зважаючи на зростання обсягів підприємницької діяльності, в 1986 році був прийнятий закон про індивідуальну трудову діяльність.
Однак високоякісно забезпечити її не могла. Зважаючи на зростання обсягів підприємницької діяльності, в 1986 році був прийнятий закон про індивідуальну трудову діяльність.
Як результат, почався бурхливий розвиток кооперативів у сфері послуг громадського харчування.
Як результат, почався бурхливий розвиток кооперативів у сфері послуг, громадського харчування, торгівлі.
Однак Сфери виробничої індивідуально-трудової діяльності торкнулися.
Однак найголовнішої сфери виробничої індивідуальна трудова діяльності кооперативу торкнулися мало.
Не вдалося домогтися належного впровадження виробництва найновіших досягнень вітчизняних та зарубіжних вчених, підвищити якість, технічний рівень промислової продуктивності.
Не вдалося домогтися належного впровадження виробництва найновіших досягнень вітчизняних та зарубіжних вчених, підвищити якість технічний рівень промислової продуктивності також.
В цих умовах, починаючи з 1987 року, було запроваджено державне приймання готової продукції.
В цих умовах, починаючи з 1987 року, було запроваджено державне приймання готової продукції.
Держприймання виявляло серйозні вади якості виробів, що їх випускала промисловість, радикально впливати на її поліпшення не змогло, бо стосувалось лише останнього етапу виробничого процесу.
Держприймання виявляло серйозні вади в якості виробів, що їх випускала промисловість, однак радикально впливати на її поліпшення не змогла, бо стосувалось лише останнього етапу виробничого процесу.
Внаслідок дискримінаційної інвестиційної політики центру зношеність основних фондів підприємств досягла в другій половині 80-х років близько 60%.
Внаслідок дискримінаційної інвестиційної політики центру зношеність основних фондів підприємств досягла в другій половині 80-х років близько 60%.
Становище ускладнювалося, що близько 80% загального обсягу промислового не мало на території республіки завершеного
Становище ускладнювалося ще й тим, що близько 80% загального обсягу промислового виробництва не мало на території республіки завершеного технологічного циклу.
Як і раніше, в Україні виробляли головно напівфабрикат та готову продукцію за її межами.
Як і раніше, в Україні виробляли головно напівфабрикат та готову продукцію за її межами.
Це був наслідок політики центру на формування єдиного державного
Це був наслідок цілеспрямованої політики центру на формування єдиного державного народно-господарського комплексу, за яким приховувалось прагнення унеможливити вихід республіки із складу СРСР.
за яким приховувалось прагнення унеможливити вихід республіки з складу СРСР. На початковому перебудови ніяких дієвих заходів щодо реформування економіки забезпечення її істотного перетворення жита не було.
Отже, на початковому етапі перебудови ніяких дієвих заходів щодо реформування економіки і забезпечення її істотного прискорення вжито не було.
Криза охоплювала господарське життя і необхідність поглиблення економічних перетворень.
Криза охоплювала господарське життя, і необхідність поглиблення економічних перетворень ставала ще очевиднішою.
Після початку перебудови структура економіки УРСР суттєво не змінилася.
Після початку перебудови структура економіки УРСР суттєво не змінилася.
Значну частину в ній займав військово-промисловий комплекс. В Україні діяла третина оборонних підприємств СРСР, на яких були зайнято інженерно.
Як і раніше, значну частину в ній займав військово-промисловий комплекс, в Україні діяла третина оборонних підприємств СРСР, на яких було зайнято 30% інженерно-технічних працівників республіки.
Провідна роль належала важкій промисловості, чорній металургії, машинобудуванню, металообробці.
Провідна роль належала важкій промисловості, чорній металургії, машинобудуванню, металообробці.
Керівництво УРСР не надавало належного значення розвитку електроніки, що мало провідне значення
Керівництво УРСР не надавало належного значення розвитку електроніки, що мало провідне значення для науково-технічного прогресу та впровадження високих технологій.
та впровадження високих технологій. В цій галузі Україна відставала від розвинених країн світу. Невдалі реформи поглибили економічну кризу.
В цій галузі Україна відставала від розвинених країн світу.
Недостатність коштів відчувати навіть військово-промислового комплексу.
Невдалі реформи поглибили економічну кризу. Недостатність коштів почали відчувати навіть підприємства військово-промислового комплексу.
До того ж, частина на повну потужність у зв'язку з зменшенням державного замовлення.
До того ж, частина з них працювала не на повну потужність у зв'язку з зменшенням державного замовлення.
У 1990 році інфляція в УРСР становила вже 10% на рік.
У 1990 році інфляція в УРСР становила вже 10% на рік, та в середині 1991 року 25% на тиждень.
У середині 1991 року 25% на тиждень. У 1989-90 роках надзвичайного поширення були
У 1989-90 роках надзвичайного поширення були натуральні, або ж, як їх почали називати, бартерні обміни, оскільки підприємство бажало отримати за свою продукцію реальні цінності, а не радянські карбованці, які інакше, ніж дерев'яними, вже не називали.
називати бартерні обміни, оскільки підприємство бажало продукцію реальні цінності, а не радянські карбованці, інакше ніж дерев'яними. Додатковим чинником напруження в суспільстві було загострення продовольчого
Додатковим чинником напруження в суспільстві було загострення продовольчого питання, що змушувало керівництво шукати вихід з кризи.
Шукати. Тому в 1989 році було прийнято закон про розвиток на селі альтернативних форм фермерських, поширених у різних оренди кооперативних колективів.
Тому в 1989 році було прийнято закон про розвиток на селі альтернативних форм господарювання фермерських господарств, поширених в різних форм оренди кооперативних колективів.
Проте це дало незначні результати, позаяк колгоспно-радгоспне керівництво опиралось таким.
Проте це дало незначні результати, позаяк колгоспно-радгоспне керівництво опиралось таким змінам.
Нормою стало порушення контрактів, що укладалися між підприємством, та невиконання плану.
Нормою стало порушення контрактів, що укладалися між підприємством, та невиконання планів.
Місцева влада намагалась насамперед задовольнити потреби регіоном, де розташовувалися підприємства, а потім виконувати свої зобов'язання за планами контракту.
Місцеві влада намагалась насамперед задовольнити потребу регіоном, де розташовувалось підприємство, а потім виконувати свої зобов'язання за планами і контрактами.
Внаслідок цього одне за одним почали зупинятися підприємства союзного підпорядкування. В економічному фундаменті СРСР виникла серйозні тріщини.
Внаслідок цього одне за одним почали зупинятися підприємства союзного підпорядкування.
Центр намагався загальмувати цей процес, видавши постанови, в яких підприємства зобов'язувались виконувати
В економічному фундаменті СРСР виникли серйозні тріщини. Центр намагався загальмувати цей процес, видавши постанови, в яких підприємства зобов'язувались виконувати укладені контракти.
До тих, хто застосовували штрафи, у їхній діяльності втручались органи прокуратури.
До тих, хто ослухався, застосовували штрафи, у їхній діяльності втручались органи прокуратури.
Однак взагалі це в комплексі призвело до логічних.
Однак взагалі цей указ не виконувався.
У 1990 році вперше за повоєнні роки національний дохід УРСР зменшився.
Усе це в комплексі призвело до логічних наслідків. У 1990 році вперше за повоєнні роки національний дохід УРСР зменшився на 1,5%.
Економічні можливості командної економіки були В 1990 році було підвищено ціни на м'ясо.
Економічні можливості командної економіки були повністю вичерпані.
Це призвело до спустошення продовольчого ринку України.
В 1990 році були підвищені ціни на м'ясо.
І в перше півріччя 1991 року національний дохід і продуктивність праці в республіці знизились на 8%.
Це призвело до спустошення продовольчого ринку України. І в перше півріччя 1991 року національний дохід і продуктивність праці в республіці знизились на 8%, промислове виробництво більш ніж на 4%.
Промислове виробництво більше ніж на Дефіцит державного бюджету становив 40 карбованців, що зумовило знецінення.
Дефіцит державного бюджету становив 40 мільярдів карбованців, що зумовило знецінення і девальвацію грошей.
Замість розроблення продуманого розвитку Верховна Рада України 1991 року прийняла програму надзвичайних заходів по стабілізації економіки та виходу із кризового стану.
Замість розроблення продуманої стратегії економічного розвитку, Верховна Рада України в липні 1991 року прийняла програму надзвичайних заходів по стабілізації економіки та виходу її з кризового стану, зорієнтовану на зростання обсягів промислового виробництва, насичення ринку товарами, подолання кризи в сільському господарстві, але ця програма не передбачала запровадження ринкових відносин, оскільки ґрунтувалась на адміністративних методах керівництва економікою.
Орієнтовано на зростання обсягів промислового виробництва, насичення ринку товарами, подолання кризи в сільському господарстві, але ця програма не передбачала запровадження ринкових відносин, оскільки ґрунтувалася на методах керівництва економікою. Тому, звичайно, відбуваються певні спроби. Завдання щодо оновлення всіх сфер життєдіяльності вимагало глибших у вирішальній сфері.
Тому, звичайно, відбуваються певні спроби. Завдання щодо оновлення всіх сфер життєдіяльності вимагало глибших зрушень у вирішальній сфері в економіці.
Висунута програма перетворень передбачала, зокрема, докорінну перебудову організаційних і стилю господарської діяльності органів управління.
Висунута програма перетворень передбачала, зокрема, докорінну перебудову організаційних структур, форм і стилю господарської діяльності органів управління.
Важливою тут стало ланкою в цій роботі в Україні реалізація генеральної схеми
Важливою тут стало ланкою в цій роботі в Україні мала стати реалізація генеральної схема управління народним господарством республіки, яка була розглянута і в основному схвалена на позачерговій сесії Верховної Ради УРСР в квітні 1988 року.
була і в Схвалено на позачерговій сесії Верховної Ради УРСР 1988 року. Ця схема забезпечувала організаційні основи для переходу від командно-адміністративного до економічного управління і створювала умови для втілення в життя закону про державне підприємництво.
Ця схема забезпечувала організаційні основи для переходу від командно-адміністративної до економічних методів управління і створювала умови для втілення в життя закону УРСР про державне підприємництво.
В ході реалізації цієї сфери було скасовано 103 республіканських органи управління, здійснено передачу багатьох управлінських функцій місцевим органам підприємств та об'єднань.
В ході реалізації цієї сфери було скасовано 103 республіканських органи управління, здійснено передачу багатьох управлінських функцій місцевим органам підприємства та об'єднань.
Було ліквідовано 14 міністерств і відомств, 83 організації середньої ланки, організовано управління важкої промисловості.
Було ліквідовано 14 міністерств і відомств, 83 організації середньої ланки, реорганізовано управління важкої промисловості.
У 1989 році в нових умовах господарювання працювали всі підприємства та об'єднання виробничої республіки і частково невиробничої галузі.
У 1989 році в нових умовах господарювання працювали всі підприємства та об'єднання виробничої сфери республіки і частково невиробничої галузі народного господарства.
На орендні підрядники 89 року перейшло 180 підприємств промисловості.
На орендні підряд на кінець 1989 року перейшло 180
Далі, 3 серпня 1990 року був прийнятий закон УРСР про економічну самостійність.
підприємств промислової продукції. Далі, 3 серпня 1990 року був прийнятий закон УРСР про економічну самостійність.
Цей документ проголошував самостійність України у визначенні економічного статусу і стратегії соціально-економічного розвитку, форм і методів господарювання та управління суспільним виробництвом.
Цей документ проголошував самостійність України у визначенні економічного статусу і стратегії соціально-економічного розвитку, форм і методів господарювання та управління суспільним виробництвом.
Суттєво важливим стали положення про самостійне здійснення фінансово-бюджетної,
Суттєво важливими стали положення про самостійне здійснення фінансово-бюджетної, грошово-кредитної, цінової, інвестиційної, науково-технічної і зовнішньоекономічної політики.
цінової, інвестиційної, науково-технічної і зовнішньоекономічної. В законі також були визначені грошові принципи економічної самостійності, які створювали умови, а саме право народу республіки володіти національним та національним доходом, і рівноправні форми власності та їх державний захист, децентралізацію власності та роздержавлення економіки, повна господарська самостійність підприємств всіх юридичних і фізичних осіб, самостійність регулювання грошового обігу і захист.
В законі також були визначені грошові принципи економічної самостійності, які створювали умови для реформування економіки, а саме право народу республіки володіти її національним багатством та національним доходом, різноманітні і рівноправні форми власності та їх державний захист, децентралізація власності та роздержавлення економіки, повна господарська самостійність і свобода підприємств всіх юридичних і фізичних осіб, самостійність регулювання грошового обігу і захист внутрішнього обігу.
І з початком перебудови виникли труднощі на її шляху, в багатьох випадках
І з початком перебудови одразу ж виникли труднощі на її шляху.
та некомпетентність рішень, що приймалися, дуже слабким виявились процес змін характеру взаємовідносин підприємств і центральним органом управління.
В багатьох випадках перешкодою була половинчастість та некомпетентність рішень, що приймались, дуже слабким виявились процес змін характеру взаємовідносин підприємств із центральним органом управління.
Прийнятий в 1987 році закон про надання підприємствам самостійності не звільнив
Прийнятий в 1987 році закон про надання підприємствам самостійності не звільнив остаточно колективи від відомчих економічних обмежень, продовжувало діяти всеохоплюючі держзамовлення, різного роду нормативи тощо.
від відомчих економічних обмежень, продовжувало діяти всеохоплюючі держзамовлення різного роду тощо. Задоволення станом розв'язання самостійності, самоуправління на рівні трудових колективів поряд із загостренням соціальних проблем було однією з головних причин страйків, наприклад, шахтарів.
Незадоволення станом розв'язання питань, пов'язаних з розвитком самостійності, самоуправління на рівні трудових колективів поряд із загостренням соціальних проблем було однією з головних причин страйків, наприклад, шахтарів.
Водночас вже перші самостійні кроки підприємств призвели до поширення групового егоїзму, зниження виробничих намагання поставити вузькоекономічні інтереси вище загальнодержавних і загальнонародних.
Водночас уже перші самостійні кроки підприємств призвели до поширення групового егоїзму, зниження виробничих планів, намагання поставити вузькоекономічні інтереси вище загальнодержавних і загальнонародних.
Серйозним гальмом виявилась недосконалість фінансово-кредитного механізму та існуючі системи.
Серйозним гальмом виявилась недосконалість фінансово-кредитного механізму та існуючі системи ціноутворення.
Економічна реформа перших років перебудови не дала відчутних результатів.
Економічна реформа перших років перебудови не дала відчутних результатів.
По-перше, тому що сама модель реформи, сконструйована центрі, об'єктивно вела до розладу.
По-перше, тому що сама модель реформи, сконструйована в центрі, об'єктивно вела до розладу економічних відносин.
По-друге, переведення підприємств на самофінансування в умовах відомчого диктату стало для економіки руйнівним.
По-друге, переведення підприємств на самофінансування в умовах відомчого диктату стало для економіки руйнівним.
Регламентне згори планування підштовхувало підприємства до збільшення своїх прибутків не завдяки ефективності якості роботи, а за рахунок підвищення цін.
Регламентне згори планування підштовхувало підприємства до збільшення своїх прибутків не завдяки ефективності, а якості роботи, а за рахунок підвищення цін.
І це, врешті-решт, призвело до повного ігнорування інтересів споживача, неконтрольованих виплат на виробництві та порушення.
І це, врешті-решт, призвело до повного ігнорування інтересів споживача, неконтрольоване зростання грошових виплат на виробництві та порушення договірних зв'язків.
Це був один з найсерйозніших прорахунків у здійсненні перебудови.
І це був один з найсерйозніших прорахунків у здійсненні перебудови.
Командна економіка не змогла забезпечити високого життєвого рівня населення, якщо
Командна економіка не змогла забезпечити високого життєвого рівня населення, якщо в країнах Заходу на потреби населення спрямовували 2/3 національного доходу, то в СРСР це лише третина.
на потреби населення спрямовували 2/3 національного доходу, то в СРСР це лише третина. Таке співвідношення стійко трималось впродовж десятиріч. Унаслідок перших господарських перетворень підприємства і колгоспи отримали певну свободу щодо формування фонду заробітної плати, яка швидко зросла.
Таке співвідношення стійко тримало впродовж десятиріч. Унаслідок перших господарських перетворень підприємства і колгоспи отримали певну свободу щодо формування фонду заробітної плати, яка швидко зростала.
Однак зворотнім результатом цього процесу стало знецінення грошей, незабезпечених товаром.
Однак зворотнім результатом цього процесу стало знецінення грошей, незабезпечених товаром.
Навіть те, чого завжди було вдосталь, стало дефіцитом. В містах виникають черги за крупами, макаронними виробами, цукром, миючими засобами.
Навіть те, чого завжди було вдосталь, стало дефіцитом. В містах виникають черги за крупами, макаронними виробами, цукром, миючими засобами.
Наприкінці 1988 року розрив між грошовою і товарною масою збільшився до 10 мільярдів карбованців і мав тенденцію до Це розбалансування розбалансувало споживачів.
Наприкінці 1988 року розрив між грошовою і товарною масою збільшився до 10 мільярдів карбованців і мав тенденцію до зростання.
Поряд із цим, за межі республіки вивозили значну кількість речей.
Це розбалансування розбалансувало споживчий ринок. Поряд із цим, за межі республіки вивозили значну кількість речей.
Процвітав чорний ринок товарів, послуг, грошового обміну. Знецінення карбованців призвело до зменшення зарплат, пенсій, стипендій.
Процвітав чорний ринок товарів, послуг, грошового обміну. Знецінення карбованця призвело до зменшення зарплат, пенсій, стипендій.
Водночас центр прийняв рішення про підвищення державним, партійним, комсомольним працівникам на 50% заробітної що за умов власності стала відома широкому загалу та природно суспільства і спричинила подальший спад авторитету влади.
Водночас центр прийняв рішення про підвищення державним, партійним, комсомольним працівникам на 50-100% заробітної плати, що за умов гласності стала відома широкому загалу та природно обурило суспільство і спричинило подальший спад авторитету влади.
Невдале реформування економіки призвело до наростання соціальної напруженості.
Невдале реформування економіки призвело до наростання соціальної напруженості.
Суспільного життя стали страйки шахтарів влітку 1989 року.
Новим явищем суспільного життя стали страйки шахтарів влітку 1989 року.
Поштовхом до їхнього початку слугувало погіршення забезпечення шахтарських регіонів продовольчими і промисловими товарами в умовах тотального товарного дефіциту, що наростав в країні.
Поштовхом до їхнього початку слугувало погіршення забезпечення шахтарських регіонів продовольчими і промисловими товарами в умовах тотального товарного дефіциту, що наростав в країні.
Незадоволення шахтарів накопичувалось також через соціально-технічне оснащення шахт, Товаришів
Незадоволення шахтарів накопичувати накопичувалась також через недостатню технічну оснащеність шахт, загибель товаришів, низьку оплату праці.
15 липня 1989 року застрайкували робітники шахти Ясинувата.
15 липня 1989 року застрайкували робітники шахти Ясинувата Глибока.
Надалі страйк підтримало 190 В деяких містах поряд із соціально-економічними вимогами висловлювали політичні.
Надалі страйк підтримало 193 шахти. У деяких містах поряд із соціально-економічними вимогами висловлювали політичні.
Страйкова боротьба посилилась, охопивши і інші.
З часом страйкова боротьба посилилась, охопивши і інші галузі економіки.
Вперше за влада вважала провідною силою суспільства, відверто продемонструвала, що їхні інтереси розходяться з інтересами комуністичної партії.
Вперше за роки радянської влади робітники, котрих влада вважала провідною силою суспільства, відверто продемонструвала, що їхні інтереси розходяться з інтересами комуністичної партії.
Отже, економічна політика періоду перебудови спричинила руйнування командної системи
Отже, економічна політика періоду перебудови спричинила руйнування командної системи господарювання і загострила соціальні проблеми.
соціальні проблеми. Але при цьому робітничий рух не об'єднався з націоналістичним і навіть не зумів самоорганізувати через будь-який.
Але при цьому робітничий рух не об'єднався з націоналістичним і навіть не зумів самоорганізувати через недовіру до будь-яких політичних об'єднань.
Тому він потім. Тобто складовою політикою перебудови стали заходи з реформування радянської економіки.
Тому він потім піде на спад.
Однак
Тобто складовою політикою перебудови стали заходи з реформування радянської економіки.
реформ не виходили за межі командно-адміністративної економіки і відповідно непослідовність, недостатня продуманість наслідків запроваджених нововведень призвела до того, що ситуація в господарстві України, як і в інших стала.
Однак усі перетворення, розроблені ініціатором реформ, не виходили за межі командно-адміністративної моделі економіки і, відповідно, комуністичної ідеології. Непослідовність і недостатня продуманість наслідків запроваджених нововведень призвело до того, що ситуація в господарстві України, як і в інших союзних республіках, дала стрімко погіршувалась.
Домашнє завдання ви бачите перед собою, будь ласка, до наступного року.
Економіка опинилась на межі розпаду.
До зустрічі!
Домашнє завдання ви бачите перед собою, будь ласка, виконайте до наступного року. До зустрічі!